16:45 в Україні. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі ТСН. 6 українських військових загинули, 9 зазнали поранень на сході України. За даними прес-центру антитерористичної операції, за минулу добу бойовики 39 разів обстріляли наші позиції. Кіборги з Донецького аеропорту та українська артилерія боронять летовище. Їх атакувало угруповання «Спарта» під керівництвом «Мотороли», але бойовики отримали гідну відповідь і зазнали серйозних утрат. За підтвердженою інформацією, знищено 23 бандити, ще 27 поранено. Є інформація, що серед поранених і ватажок цього бандформування «Моторола». Щоправда, бойовики цього не підтверджують, утім і не спростовують. Черговий нічний мінометний обстріл пережили і жителі Донецька. Місцева влада повідомляє про одного загиблого та 8 поранених. Троє правоохоронців батальйону «Чернігів» загинули і 10 військових поранені через засідку бойовиків на Луганщині. Незаконні збройні формування атакували сьогодні позиції сил АТО поблизу станиці Луганської, селищ Кримське та Трьохізбенка. Знімальна група ТСН перебуває на місці воєнних дій. На зв'язку зі студією Світлана Фечун. Світлана, у якому стані поранені, яка оперативна ситуація в містах на межі з окупованими територіями? Тобі слово.
Соломія, трьох важко поранених ще вранці доправили гелікоптерами до військового шпиталю на Харківщині. Ще двом бійцям з відносно легкими пораненнями надали медичну допомогу, і вони вже їдуть додому на Чернігівщину разом з іншими колегами, у яких сьогодні ротація. Також через напад бойовиків постраждали ще п'ятеро військових Збройних сил України. Мікроавтобус, де їхали бійці, потрапив у засідку бойовиків в станиці Луганській. І його обстріляли з гранатометів. Міліція Луганщини кваліфікувала напад як терористичний акт. Не припиняють бойовики атаки на позиції сил АТО неподалік селища Трьохізбенка та міста Щастя. Протягом дня незаконні збройні формування обстріляли позиції українських військових, що знаходяться у них в тилу. Це поблизу траси Бахмутка та селищі Кримському. Але військові запевняють, надійно тримають там оборону.
Робота у нас тут доволі небезпечна. А обстріли, ну, щоденні, особливо по одному з підрозділів. Ми сюди прийшли і на раз-два звідси вишибить нас. Не удастся.
З'явилася інформація, що бойовикам надійшло багато боєприпасів. Зокрема, інформатори повідомляють, що останній гуманітарний конвой з Росії повністю складався зі зброї.
Багато людей говорили, що бачили на власні очі, як вивантажувалися з вантажівок патрони з ящиками, снаряди, міни, боєприпаси інші, ні продуктів харчування, ні теплого одягу, ні медикаментів, нічого іншого, яке має відношення взагалі до слова гуманітарність, там не було абсолютно.
Через постійні обстріли Укрзалізниця з 20 листопада відмінить курсування безкоштовного потягу з Луганська до Києва, адже з кожним днем це стає небезпечнішим. Проте автобусне сполучення не скасовано. Соломія.
Дякую, Світлано. Світлана Фечун працює на сході України. Про події там розповіла наживо. На Маріупольському напрямку сьогодні двічі обстріляли позиції української армії. Потерпілих та загиблих за офіційною інформацією прес-центру АТО немає. Позиції укріплюють у бік Новоазовська. Бійці добровольчих батальйонів говорять, доводиться латати дірки, які залишаються в обороні на підступах до міста.
Ми будуємо опорний пункт, який закриває дуже велику дірку в обороні Маріуполя. Щоб не пустити ворога, не дати йому змогу обійти основні блокпости Нацгвардії, ми будемо закривати кожну таку дірку своїми силами, даби забезпечити місто надійним захистом.
Під Маріуполем готуються воювати з танками. Учаться мобілізовані добровольчих батальйонів із різних областей. Стара зброя спрацьовує не завжди, але солдати не лінуються поновляти навички, навіть незважаючи на те, що доводиться годинами чекати на холоді. Наталя Нагорна спостерігала за навчаннями.
У цих навчаннях беруть участь відразу кілька батальйонів. Це хлопці з Запоріжжя, Полтавщини та Вінниччини. Разом вони зібралися, аби захищати Донецьку область. Противотанкові керовані ракетні комплекси, переносні та на розвідувальних машинах. Бійці батальйонів вчаться на умовних мішенях, аби бути готовими до зустрічі зі справжніми танками.
Бердянское направление должно быть закрыто. Мы готовимся, мы готовим расчеты, которые будут взаимодействовать с танковыми группами и с основными частями Збройных сил Украины и Нацгвардии.
Хлопці з Запоріжжя тренуються постійно. Ворога на передовій бачать кожен день.
Не хватает нам такой техники, не хватает.
Потому что бои идут на таком расстоянии, вот как вот сейчас вот здесь, мы вот здесь стоим, вот речка, и вот за речкой тоже бугор. И вот на вот таком вот расстоянии у нас идет война между собой. И вот какая-то техника выезжает, это.
Буквально 3-4 километра у нас расстояние между ними. То же самое, что у нас есть, все у них есть.
Дмитро переконаний, навіть учбовий постріл робить їх міцнішими.
Ребята уже обстрелянные, уже, скажем так, хотят идти вперед, а не прятаться. То есть тут уже как бы будет бой, тут не будет обстрелов, убийств.
Анатолій умовний танк покарав.
Руслан рулить ракетами на БРДМі з повагою. Вони значно старші за хлопця.
Цим ракетам 30 років приблизно. Машині ще більше. Ми воюємо на такій техніці, що вже вона давно списана бути. А тобі скільки років? Мені 22. В самому розцвіті сил.
Спрацьовує техніка не завжди, може відмовити у відповідальний момент. Але Руслан знає, як виправити. На БРДМі потрібно просто написати ім'я коханої Світлани.
Тільки нам краску виділять і обов'язково підпишу.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, ТСН 1+1.
Жителі Сходу України почали бунтувати проти сепаратистської влади і вимагати соціальних виплат. Мітинги відбулися в Макіївці, Торезі, Сніжному та Червонопартизанську. У Торезі люди перекрили дороги та намагалися штурмувати відділення банку, де їм обіцяли видати по 500 гривень. Грошей у банку не виявилося. У Червонопартизанську на Луганщині жінки вимагали від місцевого коменданта відповісти на незручні запитання щодо виплат, але той викликав автоматників. Людям довелося піти ні з чим. Бойовики допустили на місце катастрофи малазійського Боїнга нідерландських експертів. Вони спільно з ОБСЄ почали збирати уламки збитого літака, які розкидані на території трьох населених пунктів. Нині роботи розпочали в селі Грабове. Фахівці планують відтворити одну із секцій лайнера у спецлабораторії, щоб реконструювати момент катастрофи та встановити причини загибелі лайнера. Сьогодні також у мережі з'явилось унікальне аматорське відео, яке виклала інформаційна агенція Associated Press із першими хвилинами після трагедії. На ролику видно задимлене місце падіння літака та місцевих жителів. Нагадаю, малазійський борт, який прямував з Амстердама до Куала-Лумпура, збили всередині липня проросійські бойовики над Донеччиною. Тоді загинули майже 300 людей. Євросоюз запроваджує санкції проти лідерів так званих ДНР і ЛНР. Такого рішення дійшла Рада ЄС із закордонних справ сьогодні в Брюсселі. Список кандидатур, що підпадають під санкції, складуть до кінця місяця. Тим часом очільник українського МЗС Павло Клімкін, який також приїхав на засідання до Брюсселя, закликав задля стабілізації ситуації на Донбасі посилити економічний тиск на Росію. Міністри закордонних справ ЄС домовилися шукати рішення щодо російської агресії і активізувати переговорний процес тристоронньої контактної групи.
Для Європейського Союзу вкрай важливо виступати проти Росії єдиним фронтом, і всі рішення мають прийматися одноголосно. Однак знайти спільну позицію по санкціям серед усіх 28 країн-членів украй важко, оскільки є низка країн, які цих санкцій не хочуть. Сьогодні Рада ЄС закордонних справ хоче відреагувати на так звані вибори в невизнаних республіках. Євросоюз їх не визнає, однак жодної офіційної реакції, окрім слів осуду, досі не було. І глава МЗС Литви Лінас Лінкявічюс вважає, що і через це останніми тижнями ситуація на Донбасі різко погіршилася.
After So-called elections on 2nd of November, situation sharply deteriorated.
Після цих так званих виборів 2 листопада ситуація в Україні різко погіршилася. Біля українського кордону сконцентровані війська.
Not just any signs of improvement, but even deteriorated sharply because of further concentration of the forces by the border.
Росія продовжує заперечувати себе як сторону конфлікту. Росія продовжує утримувати війська на українській території. Нам потрібно продовжувати тиск.
Посилити санкції проти Росії закликає Євросоюз міністр закордонних справ України Павло Клімкін. У Брюсселі сьогодні зранку він разом із головним дипломатом ЄС Федерікою Могеріні підписав угоду щодо статусу консультативної місії ЄС про реформу безпекового сектору України. До речі, це перший підписаний пані Могеріні документ на посаді головного уповноваженого ЄС з питань зовнішньої політики.
Sanctions in themselves are not a target, not an objective.
Санкції самі по собі не є метою, вони мають йти разом з іншими заходами.
They can be an instrument if they come together with other measures.
Ми обговоримо підтримку реформ в Україні, адже найкращий шлях просуватися вперед – зробити Україну успішною.
And I think it's time that the European Union and the ministers concentrate also on the other issues that we have to build for having.
І ще один напрям – це відпрацювання спільного підходу щодо того, як просуватися у переговорах з Росією.
Вони збільшать санкційний список, але дадуть дуже потужний сигнал про розширення санкцій у випадку подальшої дестабілізації. І я вже розмовляв з багатьма міністрами позавчора, вчора. Настрій міністрів і їх налаштованість однозначно саме в цьому напрямку.
Шукати нових шляхів виходу із кризи пропонує МЗС Німеччини. Для цього Франк-Вальтер Штайнмаєр уже завтра вирушить до Києва і потім до Москви. Наталія Фібріх, Теля Левінтов з Брюсселя, ТСН 1+,1.
Після крижаної зустрічі, яку лідери Великої двадцятки в Австралії продемонстрували Володимиру Путіну, той заявляє, що не розуміє реакції Заходу на анексію Криму. Від прямого запитання, звідки в сепаратистів зброя, ухиляється, називає чорне білим, чим серед іншого викликає в західних політиків дедалі більшу відразу. Останні заяви Путіна вивчали наші кореспонденти.
Поза межами здорового глузду.
Уважаемый господин президент, вы до сих пор единственный российский президент, который выступал вместе с Россией, однако вы холодной войны.
В інтерв'ю німецькому телеканалу з вуст президента Росії зривається фраза, яка влучно описує новий російський стиль управління.
Вы также сказали.
Мы говорим одно, а делаем другое. Мы говорим о необходимости создания единого пространства, а на самом деле проводим новые разделительные.
Серед іншого, Путін заявив, що було б безглуздим казати, що російських військ навесні в Криму не було. Але ж саме це слово в слово він твердив півроку тому, а йому піддакували міністри закордонних справ та оборони.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны. А наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Но не для того, чтобы кого-то заставить согласовать.
Тепер Путін не підтверджує, що Росія постачає бойовикам зброю, але й не відкидає.
В современном мире люди, которые ведут борьбу и которые считают эту борьбу справедливой для себя, с их точки зрения, всегда найдут вооружение.
І свастики.
Это первое.
Путіну вони ввижаються на київських вулицях, хоча камери постійно бачать їх на московських та пітерських.
Но это, я хочу подчеркнуть, ладно, мы сейчас слышим о том, что речь может идти не... Мы очень озабочены тем, чтобы там не возникло желание проводить каких-то этнических чисток. Мы боимся, как бы Украина вот не скатилась вот в это, не скатилась бы в неонацизм.
Ну как, если люди со свастиками на рукаве ходят?
За півстоліття після Другої світової, за 25 років після падіння Берлінського муру, Ангела Меркель з Австралії, з якої Путін напередодні втік, констатує, холодна війна повернулася.
Das stellt nach dem Schrecken
Старе мислення, мислення термінами теорії впливу, коли порушують міжнародне право, не можна дозволити йому поширитися.
dem Ende des Kalten Krieges die europäische Friedensordnung insgesamt.
Я переконана, що воно не матиме переваги.
Погрожуючи санкціями, вона наполягає на необхідності переговорів і сама до пізньої ночі веде з Путіним розмову про Україну. Результатом німецький канцлер залишилася незадоволена. Джерела в її делегації твердять ЗМІ, що на двосторонні стосунки Німеччини з Росією це обов'язково вплине. Москва слідом за польськими дипломатами висилає ще й німецького, схоже розуміючи, втрачати уже нема чого. Яна Слесарчук, ТСН 1+1.
Заборонити на території Росії правий сектор, УНА-УНСО, УПА та Тризуб імені Бандери. Відповідне рішення ухвалив російський Верховний суд. Таким чином він задовольнив позов тамтешньої генпрокуратури. Діяльність згаданих українських об'єднань російська Феміда вважає екстремістською, заявив один із суддів, оголошуючи рішення. Його, щоправда, можна оскаржити впродовж місяця. Засідання суду тривало в закритому режимі, оскільки матеріали справи позначено грифом «таємно». У Чехії та Словаччині сьогодні відзначають 25-ту річницю Оксамитової революції, унаслідок якої повалили комунізм у колишній Чехословацькій республіці. У Прагу для участі в святкуванні приїхали лідери Вишеградської четвірки Словаччини, Угорщини, Польщі та Чехії. Разом із ними і президент Петро Порошенко. Усі вони напередодні зустрічалися в Братиславі. Перед урочистостями обговорили питання реверсу газу до України та санкцій проти Росії. Збільшення поставок блакитного палива в Україну поки що не затвердили, але український президент отримав запевнення у сталому реверсі чинних обсягів. Лідери також домовилися про подальшу співпрацю у форматі «Вишеградська четвірка плюс Україна». У житлових будинках Москви прогриміла серія вибухів. Квартири охопило полум'ям через різку зміну тиску під час ремонту газорозподільної станції в Пресненському районі міста. За різними даними, пожежами охопило від 17 до 26 квартир у 14 будинках на одній вулиці. Із вогню врятували 12 людей. Четверо з них перебувають у лікарні. І ще 6 сотень евакуювали. Ремонтні роботи проводили впродовж останнього місяця. І що саме пішло не так, тепер з'ясовуватиме технічна комісія. На Сумщині підполковник міліції збив на смерть людину. Аварія сталася у селі Боромля. За кермом службового автомобіля перебував керівник Охтирського райвідділу міліції. За його свідченнями, раптово на дорогу вибіг чоловік. Міліціонер відразу викликав швидку та своїх колег. Урятувати потерпілого медики не змогли. 67-річний пенсіонер загинув на місці. У міліції запевняють, чоловік був на підпитку. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження.
Співробітник міліції, який перебував за кермом на час проведення слідства, відсторонений від виконання своїх службових обов'язків. Проведеною попередньою судовою експертизою встановлено, що в його крові алкоголю не виявили.
З'явилося відео жахливої ДТП у центрі столиці. Після зіткнення елітний автомобіль «Мазераті» розірвало навпіл. Це було близько третьої ночі поблизу метро «Арсенальна». Водій спочатку наїхав на бордюр, від удару його відкинуло до електроопори і автомобіль розірвало навпіл. За кермом був 20-річний хлопець, у салоні ще був його одноліток. Після аварії останній поводився неадекватно. Нецензурщиною погрожував міліцію та оператору, який знімав відео. У ДАІ будь-яку інформацію про те, хто ці молоді люди, не розголошують. Парубки летіли на шаленій швидкості, до того ж ще й на літній гумі. Після зіткнення дивом обоє вижили, але у 20-річного водія травматична ампутація обох гомілок.
На місці події не було факту зафіксовано, що інші автівки, які десь поруч були, чи пішоходи, які рухалися би тротуаром. Тобто внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди ніхто, окрім цих двох водія і пасажира, не постраждали.
Подарунок бійцям батальйону «Азов» зробив підприємець Івано-Франківська. Сьогодні до Маріуполя він відправив два мікроавтобуси. Розповів, що машини придбав на замовлення самих військових. Пересуватися маневреними мікроавтобусами на передовій зручніше, ніж на громістких вантажівках. Автомобілі для «Азову» підприємець купив у Польщі, бо там, каже, вони дешевші. Машини перед відправленням у зону АТО чоловік завантажив продуктами, ковдрами, військовим одягом та листами підтримки від дітей.
Попросили мене чогось доброго. Взялось десь біля 50 кілограм ковбас, шинок, 4 свинки, риби копченої, мюслі, яблука, банани, апельсини, гранати, мандарини, вітамінів дуже їм потрібно.
Жовтий мікроавтобус, ми його забронюємо в Маріуполі, буде доставляти поранених до реанімобіля, який буде знаходитись вже на трасі, тому що реанімобіль не може заїхати в такі місця, куди зможе заїхати цей автомобіль. А другий, я так думаю, він буде у нас для опергрупи.
Суддівська контрреволюція. Верховний суд звернувся до Конституційного з проханням розтлумачити люстраційні закони. При цьому думки у Верховному суді з цього приводу розділилися. За звернення проголосували лише 27 із 43 суддів, проти 15. Саме ті, хто голосував за, вважають, що закон про очищення суддівського корпусу є суперечливим, не відповідає Конституції, а сама люстрація ставить під сумнів їхню незалежність. Окрім звернення до Конституційного суду, судді Верховного суду направили звернення до президента та Верховної Ради з вимогою змінити люстраційні закони і привести їх у відповідність із міжнародним правом.
Сам по собі факт ухвалення суддею помилкового рішення, яке в подальшому судом вищого рівня скасоване, не може бути підставою для звільнення судді.
Судді вдалися до буквоїдства юридичного, забули про те, що вони є суддями українського суспільства. Піддається атаці закон, якого найбільше вимагав Майдан, і за якого загинула і сотня, йдуть бої.
1500 студентів у Житомирі відзначили своє свято патріотичною ходою центром міста. У День студента житомирські спудеї пройшли колоною, співаючи гімн та скандуючи патріотичні гасла. Попереду несли восьмиметровий прапор України. На площі Соборній біля стели Героїв Небесної Сотні поклали квіти і хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на Майдані, серед яких також були студенти.
Раніше ми святкували просто День студента, це був для нас свято. А зараз це для нас не тільки свято, це для нас і трагедія. І ми знаємо, що потрібно боротися за свою волю і за свій патріотизм.
Прямий вихід у море. Жителі одного з житлових комплексів Санкт-Петербурга провели експеримент, запустили в каналізацію GPS-трекери, які мали визначити маршрут стічних вод. Експеримент довів, усі каналізаційні відходи потрапляють прямісінько у фінську затоку Балтійського моря. Як повідомляють російські ЗМІ, така подорож триває 10 днів і свідчить, що в системі каналізації немає жодної установки фільтрації. Питання екологічної загрози зараження нечистотами району порушували неодноразово, проте офіційної реакції адміністрації досі не було. Ставлю крапку у цьому випуску. Більше новин дивіться в ТСН о 19:30. Ну, я прощаюсь до завтра. Зустрінемося вже за добу.